Так, починаю трошки далі збивати рамки. Купив нові скоби. Переважно користувався інтертулом, щось він пропав, не знаю, в чому причина. Взяв вже така кількість двадцять одна тисяча шістсот, враховуючи, що є десять скоб використовують на рамок, це запасом двадцять відсотків на ну, не попав, ще якась історія. Тобто мені стане на дві з чимось тисячі рамок. Але це вже вісьмірка, бо не було шестірки, четвірки ще б краще би було. Б'ється в рамочку, щоб дротик не пролазив. Ну, зараз покажу, як це буду. Також в компресорі сталася біда. Він був затоплений і попав, попала вода в китайський конденсатор. Таке саме було і з сверлилкою. Тобто, якщо ви десь інструмент китайський, де є конденсатори, намокчите, треба буде їх міняти. Проблема, що тут от не герметично. І всередину попадає вода і відбувається коротке замикання. Тому майте на увазі. Все, приступаю до роботи.